Півонія Pink Giant – це пізньоквітучий сорт молочноквіткової півонії, виведений у Нідерландах, який характеризується великими квітами до 20 см у діаметрі. Назва сорту Pink Giant передається з англійської як «рожевий гігант» і говорить сама за себе. У сорту дуже великі густомахрові квіти світло-рожевого кольору. Пелюсток у квітки дуже багато, вони щільної текстури із зазубреними хвилястими краями. Сорт дуже відомий своїм тривалим цвітінням і величезними квітами. Квіти мають легкий солодкуватий аромат. Цей сорт невибагливий, стійкий до посухи та морозостійкий. Потребує опори для квітів, особливо під час сильних дощів, які можуть пошкодити великі бутони. Цей сорт ідеально підходить для одиночних посадок, квітників, а також для зрізання. Дуже популярний у флористиці. Це справжня зірка серед пізньоквітучих півоній.